Ой, весна, весна, весняночка, де твоя дочка, паняночка? Десь у садочку шиє сорочку, десь у орини кроїть перини. Десь у орини кроїть перини, десь у одарки кроїть подол. Десь у одарки кроїть подарки, десь у авдьошки шиє подол.
Їхав я їхав і звернув в Древлянський природний заповідник. Ось тут, там моя машина далі, ось тут була дорога. До речі, навіть дуже широка. Ну що, асфальт аж тут, але вже тут на тому асфальті поросли дерева. Воно, видно, залишились стовпи колишнього населеного пункту, якого навіть зараз немає на карті. Краса, звісно, неймовірна. Ще раз повторю самого себе, природа забирає все назад. І тільки звідси пішли люди, природа почала забирати. Вон там, до речі, купа цегли, скоріш за все, від печі. Все, що залишилось від будинку. Що ж, буду вертатися до автомобіля. Мандрівка сьогодні дуже, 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 дуже насищена. Дуже мені подобається. Давно я це хотів зробити, але найкраще, найкраще в такі мандрівки їздити ранньою весною або ж пізньою осінню, коли, коли листя опаде і більш буде видно, що навкруги тебе, бо оскільки зараз все позеленіло і навкруги лише хащі. Вон ще залишки цегли, також, мабуть, від печі, від будинку. Зараз я десь спробую забратися туди. До речі, йшов, бачив залишки погрібу цілілого. Спробую туди дібратися. Але ж дійсно, яка краса.
Весна, весна, дійсно, дійсно чудова пора року, коли все зеленіє. Супер все зелене. Зараз підемо до... Ну ось я, ось добрався я до того погріба. Зараз зазирнемо його з тої сторони, глянемо тут. Видно так, що були домівки, але скоріше за все, що вони пару років тому були. Оскільки видно, тут була пожежа лісова, обгоріли дерева. Ну, те, що залишилось, було зрештою знищено. А ну і що нас там чекає? Підходимо, тут було подвір'я. Ось тут що ми бачимо? Тут у нас вцілілий погріб. До речі, нічого, якийсь чогенько так вцілілий. Тут, мабуть, будинок був. Залишки. Так, подвір'я. І що тут будинок? Що ми тут маємо? Що ми тут маємо? А нічого. Погріб, до речі, дуже хороший. Води немає, сухо. А що тут у нас за сліди? А сліди у нас тут кого? Звірів. Звірі тут є. Причому, мабуть, що кабани. Кабани, ага, вони навіть тут зробили, от там видно місце, що вони там лежать. В дійсності тут кабани бувають. Вон видно їхня льошка. На-на-на-на-на, кабани тут є. Ходять сюди. Ходять, зробили собі з погреба укриття. Дикі звірі. Ну да, тут, тут диких звірей. Звірів дуже багато, дуже-дуже-дуже. Вон залишки фундаменту, по якому я йду. А, тут видно, що було подвір'я. Залишки шиферу радянського. А, тут навіть подвір'я було заасфальтоване. Нічогенько. А вон, до речі, ті залишки тієї печі, що було видно з дороги. Можливо, я тут пройду швидше до дороги, а? О, звісно, я сюди і піду через подвір'я. Колись тут так ходив, а ось ми добралися ближче до того будинку, що тут був. Так, дійсно так воно і є, це залишки печі. Але фундамент кам'яний. А ось видно балка закладна. Когось був біля двору каштан. Природа дійсно себе тут почуває максимально в своїх недрах. Максимально. Краса, да, от про що я говорив. Береза виросла посеред асфальту. Значить, була широка вулиця, асфальтована, все. Було село тут величеньке, вон садок, яблуні там.
Ростуть тут береза вирвалася з асфальту. Дійсно гарно, воно вже там десь видніється мій автомобіль. Зараз я до нього доберуся. Розвертаюся, йду, там ще буде у нас церква при самісінькій дорозі. Яка, мабуть, відносилася до цього села. Ну, зараз все побачимо. А вон, до речі, ще є погріб. Ще є погріб. Зараз ми туди ще сходимо. От, а тут у нас ще більш-менш збереглося. Така кальобанка. О, тут збереглися будівлі. Сарай, а ось будинок. Будинок зберігся саме тому, що був цегляний. Саме тому він і зберігся. Зараз ми підійдемо ближче. Угу, да, будиночок був чималий. Ось будиночок, вихід чи вхід з будинку був. І погріб. А погріб, до речі, тут автентичний тому, що й там. Але тут ще й, що в нас є? Що у нас тут є? Там у нас теж якась будівля була. А тут у нас зачинено. Ого! А чому зачинено? Зачинено, зачинено. Глечик. Залишка глечика є. Щось тут було. Опа, тут у нас що? Видно, що був погріб, все порушили. Зачинимо назад, щоб звірі собі тут не ходили. Можливо, господарі якісь приїжджають, згадують життя своїх предків. Хоча господарі це так собі. А, до речі, вон там вдалині теж відніються залишки будівлі, тинки. Далеко не піду туди, там такі хащі, але стежка є, хтось ходив. Все, до... дійшов я до автівки. Буду шукати місце розвороту і їхати до церкви. Залишки школи. Зараз підійдемо ближче, подивимося. Мабуть, таки і є. Мабуть, це школа. Це був центральний вхід. У нас тільки живуть дикі пташки. Вау. Так, що. З радянською символікою. В їхньому стилі.
На дійсності це залишки старої школи. Ну, хтось ходив тут. Мабуть, проїздом, приїжджаючи, згадував свої шкільні роки. До речі, сходи ще залишились. А тут вона давно вона закинута. Туди пішли класи. Тут дерева ростуть на другому поверсі. Дерева і гніздуються пташки. Але бетонне покриття досить міцне. Тому що трошки вона в такому стані жива, м'яко кажучи. Ось теж класи. Мабуть, що. Видно, сліди хтось приходить. Згадував свої шкільні роки. А, дуже гарно мох поріс, наче зелений килимок. Ну що ж, спускаємося. А там в долині церква, зараз підемо до церкви. Ось так виглядає храм біля самісінької дороги. Туди далі йде дорога в село, Древлянський заповідник, там де ми були. Туди на сторону базара, а туди на Овруч. А ось і церква. Ну, начебто не зачинена, можливо, зараз вдасться зайти, подивитися, що там. А, є, хвіртка є, хвіртки нема. Але була колись. Храм святого архістрата Божия Михаїла. До речі, він не зачинений, тому можна, скоріш за все, буде зайти. А тут збоку він такий. Там будиночок, мабуть, колись жив отець, а вон ще такі ці Хтось зробив з дерева такий замок. Там гніздівля для птахів. Досить атмосферно, дуже гарний храм. Зараз спробуємо зайти. Ну, я вже зайшов в храм. Тут все збережене. Краса неймовірна. Ікони. Багато дуже ікон. Чистенько, видно, що тут доглядають. Так, і на завершення моєї подорожі сьогодні заїхав я ще в таке місце під назвою Екологічна стежка природного заповідника Древлянський. Зараз ми підемо подивимося, що там у нас є цікавого. Там така криничка, лелека такий чудовий. Зараз пройдемося по цій екологічній стежці. На вході нас зустрічають такі гарні, вирізблені з дерева фігури. Далі ми йдемо цією дорі, дорожкою. О, там далі пожежна водойма і вишка. Гарно квітне бузок. Неймовірний.
Запах від нього. А тут є пасіка. Скоріше за все, що там хтось є. Зараз ми так, можливо, далі не підемо, подивимось. Десь все. А, дивіться, які старі вулики у нас. Довблянка. Супер, там далі теж пасіка. І там пасіка. Там теж довблянка стара. Ось яка неймовірна краса. До такої... І дійшли ми до такої чудової водойми. Там у нас є бесідка, альтанка, величезна водойма. Належить воно, скоріш за все, лісгоспу. Дуже-дуже гарно. Чарівна природа Полісся зачаровує дух по-справжньому. Такі гарні вулики, довбанка. Гарний малюнок такий, дід з Полісся. Бджоли не літають, немає їм сьогодні гарної погоди, тепла нема. Ха, там пташенята пищать. Гарне місце таке для відпочинку і для душі. Гарна така пасіка. Поліська довбанка. Тут вони десь льоток з дуба. Вон літає бджілка. Ну і журавель зроблений. Будівля, звісно, псує весь краєвид, але ж по-справжньому гарна робота. Є криничка. Цікаво, є вода чи нема? Ну, є вода. Ну що ж, погнали далі. Можливо, ще щось буде на шляху. Обов'язково покажемо.